Державного обвинувачення та представництва в суді Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Подгорця про продовження строку утримання під вартою стосовно Микитася Максима Вікторовича тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженця міста Прип'ять Чорнобильського району Київської області, громадянина України, зареєстрованого за адресою міста Київ, вулиця Кошиця, будинок дев'ять Б, квартира сто сорок один, проживаючого за адресою Київська область, Бориспільський район, Гнідинська сільська рада, вулиця Приозерна, будинок сім, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні за номером п'ятдесят два нуль двадцять два дев'ять нуль двісті сорок два від п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року встановив. За результатами розгляду клопотання слідчий суддя постановив ухвалу, повний текст якої буде складено та оголошено двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин в залі судових засідань у приміщенні Вищого антикорупційного суду, керуючись статтями два, сім, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість ка пе ка України, слідчий суддя постановив задовольнити клопотання, продовжити підозрюваному Микитасю Максиму Вікторовичу тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження строк тримання під вартою на шістдесят днів, тобто до дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, визначити підозрюваному Микитасю Максиму Вікторовичу тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження заставу у розмірі сто мільйонів гривень, після внесення якої підозрюваний звільняється з-під варти, якщо у уповноваженої службової особи місця ув'язнення під вартою, в якому він перебуває, відсутнє інше судове рішення, що набрало законної сили і прямо передбачає тримання цього підозрюваного під вартою. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрюваний вважається таким, для якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Застава може бути внесена підозрюваним, іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за реквізитами код Є Д Р П У та номер рахунку за стандартом ай бан зазначаються. У разі внесення застави покласти на підозрюваного Микитася Максима Вікторовича обов'язки, передбачені частиною п'ятою статті сто дев'яносто чотири ка пе ка України, а саме прибувати за кожною вимогою до детективів, прокурорів, слідчого судді та суду, не відлучатися за межі Київської області без дозволу детективів, прокурорів, повідомляти та суду, повідомляти детектива-прокурора про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватись від спілкування з Філатовим Борисом Альбертовичем, Щегуровою Яною Петрівною, Каштановим Володимиром Олександровичем, Метелицею Олександром, Хаврусом Віктором Григоровичем, Марченком Романом Вікторовичем щодо обставин, викладених у повідомленні про підозру Микитасю. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорт громадянина України для виїзду за кордон, Серія Ф Л номер шістдесят один дев'яносто сім дев'яносто чотири, інші документи, що дають право на в'ї- виїзд з України та в'їзд в Україну. Носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків, покладених на підозрюваного в разі його звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави, визначити до дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Роз'яснити підозрюваному, що у випадку внесення застави оригінал документів з відміткою банку, який підтверджує внесення на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду коштів, має бути наданий уповноваженій службовій особі місця ув'язнення. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що у разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до детектива, прокурора, слідчого судді суду без поважних причин чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні за номером п'ятдесят два нуль двадцять два дев'ять нуль двісті сорок два від п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Копію ухвали вручити підозрюваному, захисникам, прокурору негайно після її оголошення для відома та направити керівнику Д У Київський слідчий ізолятор для виконання. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом п'яти днів з дня оголошення судового рішення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення їй копії ухвали. Слідчий суддя, підпис. Максим Вікторович, зміст рішення зрозумілий? Судове засідання на цьому оголошується закінченим.